Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, таке дуже сьогодні легеньке завдання, не важке, коротше, називається Большая охота.
Что привело тебя сюда?
Просто беремо це завдання, де ж не беремо, ми поговорили і нажимаємо кнопку сразу завершити.
Мы еще встретимся.
Ми виконуємо його просто в секунді. Я просто от не годен зрозуміти, що тут може змінитися, але просто ми от нажали кнопку завершити завдання, взяли і завершили.
Мир тебе, друг.
Тобто називається отак завдання. Не знаю, в чому суть.
Тебя вечное солнце.
Коротше, друзі, да, ми взяли кнопку, нажали, завдання завершилося, все. Після цього просто нам NPC розповідає про три різних типів монстрів, що, де вони знаходяться, в чому їх особливість і так далі.
Чем могу помочь?
Друзі, ну на цьому все.
Мы еще встретимся.
Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.